Ласкаво прошу до себе на канал. Сьогодні я розкажу про базові типи даних у Kotlin. Заварюйте чайок і до теми. Які типи даних є у Kotlin? Тут ми маємо наступні типи. Числа numbers and their unsigned counterparts, тобто числа із знаком плюс або мінус та їх беззнакові аналоги. Booleans логічні змінні або ж булеві змінні, може зберігати два значення – так або ні, правда або хиба, тобто як прапорці, відмічено, стоїть галочка або ж ні. Далі. Символи characters зберігають значення символів, типу А, Б, В та ін. Текстові рядки strings буквально перекладається як рядки. Та масиви arrays може зберігати у собі усі вищезазначені типи у вигляді переліку. Як ви бачите, все так само логічно, як і у житті. І тут представлені типи даних, які відповідають шматкам інформації, даних, якими ми оперуємо повсякденно. Коли застосовувати який тип? Давайте пройдемось по кожному типу, спробуємо оголосити змінну такого типу і дамо відповідь на це запитання. Почнемо з числового типу. Numbers and their unsigned counterparts. Ну, тобто, коли нам може це знадобитися? Скажімо, ми ведемо програму для якогось підприємства, і нам необхідно записати десь заробітну плату, розмір заробітної плати одного з наших співробітників. Ну, так і запишемо на прикладі змінної. Salary of worker, тобто заробітна плата робітника. Ну і скажімо, нехай це буде тисячу умовних одиниць. Оголосили змінну типу int, числового типу, присвоїли їй певне значення, в даному випадку це тисяча, тисяча умовних одиниць заробітної плати робітника. Наступний тип у нас boolean. Тобто це логічний тип, приймає значення так або ні. В якому випадку нам можуть знадобитися змінні такого типу, або загалом, коли нам може знадобитися такий тип у змінних. Наприклад, кожного місяця робітники отримують заробітну плату, і нам треба десь відмічати в нашій програмі, чи отримав робітник цього місяця заробітну плату, чи ні. Ну, таким чином ми оголосимо змінну.
Did worker receive salary? Чи отримав робітник заробітну плату, якщо перекласти буквально. Змінна буде типу boolean, тобто логічного типу. І, наприклад, присвоїмо значення false. False, тобто хиба. Тобто робітники, робітник ще не отримав заробітну плату цього місяця. І, відповідно, коли робітник отримує заробітну плату, ми змінимо значення цієї змінної на true, тобто правда, позитивне значення. Так працює змінна boolean, типу boolean. Далі у нас є тип characters, тобто символи. Де ми можемо це застосувати? Скажімо, у кожного робітника є своя шафа, невеличка шафа, де вони зберігають свої власні якісь цінні речі. І кожна шафа має бути певним чином нумерована. І, наприклад, ми будемо нумерувати ці шафи літерами A, B, C і так далі. Ну і, наприклад, запишемо відповідно змінну, яка буде відповідати номеру шафи нашого робітника. Вірніше, символу, який вказаний на шафі нашого робітника. Worker, locker, code, or, або ж символ. Тобто символ шафи нашого робітника. І це у нас буде тип char, character. Ну і нехай тут буде, наприклад, буде D. Тобто символ, яким позначена шафа нашого робітника, це D. Ось ми і оголосили змінну типу char, character і присвоїли певний символ такій змінній. Що у нас далі за списком? Тип string. Тобто це у нас текстовий рядок. String – це рядок. Де у нас може це знадобитися? Наприклад, для визначення прізвища нашого робітника. Оголосимо змінну worker surname, тобто прізвище робітника. Цю змінну ми оголосимо типом string. І, наприклад, прізвище нашого робітника Бондаренко. Оголосили таку змінну. Ось вам приклад застосування типу string. І врешті-решт ми дійшли до типу array, тобто масив. Застосувати ми його можемо для того, щоб створити список наших робітників. Тобто, скажімо, у нас є певна кількість робітників, і ми створюємо список таких робітників list of workers. Оголошуємо цю змінну типом array, масив. І це у нас буде масив типу string. Тобто в нашому масиві будуть зберігатися об'єкти типу string.
І оголосимо безпосередньо сам масив. Тут у нас буде перелік наших робітників, тобто це вже відомий Бондаренко, Слюсаренко і, скажімо, Коваль. Тобто таким чином ми оголосили змінну типу масив текстових рядків. Таким чином працює тип масив. Наразі це все. Дякую за увагу. Тим часом прошу підписатися, поширити це відео та поставити лайк. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте їх в коментарях. І також залишайте коментарі з темами, які будуть вам цікаві у наступних відео. Дякую.